Мурал-арти, які створюють у рамках проекту Він Арт Сіті дві тисячі шістнадцять, на фінішній прямій. Художники мають лічені дні до дня народження Вінниці, аби встигнути закінчити малюнки на стінах будівель. Чотири картини вже красуються на вулицях, ще дві в процесі створення. Які складнощі виникли в художників, скільки людей працювали над проектом і скільки часу витратили, наша Юлія Бабаєва зібрала інформацію про всі шість муралів в одному сюжеті. Тож про це далі.
Старий Амстердам на вулиці Соборній – перший мурал, який намалювали у Вінниці в рамках проекту «Він Арт Сіті». Перший і найдовший за терміном виконання. На створення малюнку витратили місяць. Авторка ескізу Ірина Поліщук сама його в життя не втілювала, оскільки робота фізично важка.
Дуже важка фізична праця і з машини, з люльки на висоті. Ми розуміли, що вона не зможе сама виконати цей малюнок, і тому ми запросили художників, учасників резиденції на допомогу. І Олександр Марченко і Володимир Ходак, два художники, учасники резиденції, виконали це завдання місяць. Вони працювали п'ятдесят вісім вікон, які мають окремі архітектурні стилі, обрамлення такі. І колір будинку, будинків на сім розбитий.
По-своєму важко дався художникам мурал «Янгол» на будівлі Савою. Рудоволоса дівчина, автора Антона Ходакова, є своєрідним захисником Вінниці. Обране для нанесення малюнку місце було надзвичайно незручним, розповідає виконавець проекту Олександр Нікітюк. Тож робота проводилась в екстремальних умовах.
Співпрацювали з групою альпіністів, які нам допомагали, страхували, підтримували, і так потрохи з'явився малюнок. Теж гіперскладно, кому не показують, всі питають, а як, ну, не розуміють, як він був зроблений, бо там не можна ні проектором проекцію зробити, ні розкреслити кресленням, там просто потрібно було малювати.
Яскравий проект «Соняхи» лучанина Тараса Довголюка з'явився на розі будівлі на площі Гагаріна. Робота була кропіткою, через кут будинку довелося все розраховувати буквально по сантиметрах. І ще один креативний мурал «Річка Буг» Артура Столярука прикрасив технічну будівлю навпроти пам'ятника Коцюбинському. З неділі над своєю картиною працюють у Вінниці чехи. Цьогорічна їхня робота – продовження муралу на сусідній стіні, який митці створили у дві тисячі п'ятнадцятому. В компанію замріяній дівчинці з'явився мрійливий хлопчик. Прототип малюка реальний. Це син одного з художників Іво Наврата.
The idea is a child vision of the future of uh, world, and uh, the boy is my son, and uh, how things of life, what uh, which uh, have everybody at home, and it's a child
Ідея картини – дитяче бачення майбутнього, світу, дитячих проблем і віку. Хлопчик на малюнку – мій син. Він надихнув мене на створення фантастичних ракет, скомпонованих зі звичайних речей, які кожен з нас має вдома. Це дитяча фантазія.
Художники малюють подібні мурали всією Європою. За проханням Вінницької міської влади на картині не зображували ніяких нагадувань про війну, лише дитячі мрії. Над проектом митці працювали удвох.
My se hádáme pořád.
Над концепцією ескізу ми дискутували постійно в процесі роботи, але вже працюємо близько п'ятнадцяти років разом, тож знайшли компроміс.
<laughs> Hlavně nahoře na plošině a, a ne, neměli, neměli. Tak spolupracujeme spolu dlouho už a
Любимо створювати малюнки великих розмірів і форматів.
je to pro nás vlastně příjemný, že můžeme vykročit z toho malého formátu.
І ще один мурал до Дня міста створюють на стіні тридцять четвертої школи. Його автор Олександр Марченко – кримчанин, який вже півтора роки живе у Вінниці. Каже, ідею картини змінювали декілька разів. Спочатку планували намалювати дерево знань, а вже згодом – місто знань.
Так как здесь э, очень узкий проход, ну как узкий, здесь две школы, э, н- н- небольшое пространство, мы решили его немножко расширить за счет арки. Нарисовать большую арку, и когда соседняя школа будет выходить, оно будет визуально расширять пространство. И под этой аркой мы решили разместить м, библиотеку, а сверху школьную атрибутику.
Художники обіцяють, картини простоять не менше п'ятнадцяти років, їх покривають спеціальним лаком для стійкості. Загалом над проектом створення муралів цьогоріч працювали п'ятнадцять людей. Ідейні натхненники і виконавці, які їм допомагали. Вінничани сприймали картини по-різному, але загалом задоволені, що місто розвивається в мистецькому напрямку.
Вінниця досить різноманітна в архітектурі, і це якби доповнює її стиль.
Деякі так, не дуже. От хотілося б, щоб у них був певний стиль, але не так вразброс.
Мені подобається там, де в центрі розмальовують різні там фігурки, птахи різні, е, діти. Це також дуже приємно і радує око.
Мені здається, будь-який будинок самий простий, якщо його розкрасити, це найкраще.
Автори муралів отримують по чотири тисячі гривень кожен за свої роботи. Чехів нагородить окремо їхній культурний центр у Києві. Проект «Він Арт Сіті» фінансує міська рада. Молоді художники кажуть, це унікальна можливість створити портфоліо і показати свою творчість людям. Самотужки вони б не дозволили собі витратити великі суми грошей, які потрібні на втілення задумів. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук, Сергій Приймак. Новини, телеканал Вінниччина.